Они перелезли, здесь было надломлено окно, они залезли и его изнутри закрыли.
Дмитро веде нас до пограбованого будинку. Усі кімнати порожні. Складається враження, що тут ніхто не жив, бо крадії винесли з триповерхового будинку геть усе, залишивши лише голі стіни.
Тут не было ничего.
Не встигли винести лише кухонні меблі. За ними, ймовірно, планували приїхати ще раз.
Вот эта вся кухня, она была в разобранном виде, только верхние шкафчики были. Вот это все так вот стояло в разобранном все виде.
А ось так будинок виглядав до пограбування. У кімнатах м'які меблі, техніка, звичайна собі оселя. Аби винести усе це, крадії замовили вантажівку. Працювали тут кілька днів. Їх бачив сусід, втім, не надав цьому значення. Думав, хазяї роблять ремонт. Побачивши у будинку самі голі стіни, Дмитро викликав поліцію та написав заяву. Правоохоронці зняли відбитки пальців на вікнах. На цьому все розслідування й закінчилося. Тож постраждалі зрозуміли, їхнє майно ніхто не шукатиме, і взялися за розслідування самі. За кілька днів побачили оголошення ломбарду меблів, а на фото їх речі. Під виглядом покупців Дмитро з батьком прийшли у так званий ломбард.
По телефону связались с владельцем ломбарда на предмет купить вещи, посмотреть и купить. Значит, это была девушка, она является совладельцем этого мебельного ломбарда. Она приехала, ничего не подозревая, открыла один из гаражей. Мы зашли туда и обнаружили, ну, 50% украденных у нас вещей.
З допомогою поліції Дмитро забрав свої речі. У ломбарді їх повернули без жодних питань. За кілька днів чоловік знайшов оголошення і про продаж через інтернет його люстри. На зустріч з продавцем викликав поліцію. Таким чином і вийшли на одного з крадіїв. Іншим виявився його брат. Після обшуку в їхньому будинку та гаражі знайшли решту речей. Здавалося б, злочин розкритий. Крадії з речами знайдені. Втім, слідчий досі не оголосив братам про підозру. Чому постраждалий, що до всього ж є адвокатом, просто не розуміє.
Я подавал письменные ходатайства о предъявлении подозрения, об аресте обоих автомобилей. Один был, на котором Михаил приехал, привез люстру, потому что это как бы, ну, считается знаряддя преступления. Вторая машина, которую видели здесь, в доме. И по словам этих ребят, якобы еще присутствует два человека с Винницы, которые не установлены, и следователь не торопится их устанавливать.
Чому слідчий Дарницького райуправління, за якого фактично усе розслідування провели самі постраждалі, не здатен навіть оголосити крадіям про підозру, ми намагаємося з'ясувати у поліції. І тут нас дивують. Мовляв, непрацюючі брати, у будинку яких знайшли крадені речі, а їх машину бачили біля обікраденого будинку, ледь не святі.
Це не вони. Вони не знали навіть, що це Вони збували речі і навіть не знають, що вони викрадені, розумієте? Люди ці зовсім не відносяться до цього. Це не ті люди зовсім, вони зовсім не стосуються до цієї крадіжки. На місці злочину їх не було. Насчет автомобіля, це якийсь товариш дав їм на 2 дні там покататися. Да, зараз відрабатуються ці всі версії щодо цієї машини, чому вона там була іменно в цей день.
Цікавить нас і доля ломбарду на Троєщині, що у гаражах торгував краденими речами. Працює він і досі, без жодних вивісок, в кількох орендованих боксах. У правоохоронців до нього жодних претензій. Звідки усі ці речі, можна лише здогадуватись.